Вітаю!
Макар.
Який я радий тебе бачити. Багато в мене в гостях дітей, але тебе я чекав найбільше. Казки довго підбирав і одну тобі обрав, бо вона саме про тебе. Перевір, раптом вона чужа. Серед інших її впізнаєш? Твій портрет на ній сяє, в тому сумнівів немає. Я обрав з усіх книжок казочку про теремок. Десь далеко ліс густий, в ньому теремок пустий. Невисокий, не низенький, славний теремок, новенький. Дехто поряд опинився, зупинився, придивився. Що ж цікаво за тваринка, запримітила хатинку. В темній норці це звірятко тихо хрумкає зернятка. Воно так боїться кішку, бо сама з лимон завбільшки. Вся сіренька, проворненька. Хто це? Ну, звичайно, мишка. Тук-тук-тук. Немає люду. Дім пустий. Тут жити буду. Мишка хатку цю відкрила, пічку тепло натопила. Гульк, хтось з вулиці питає. Тут хтось є або немає? Хто хто в теремочку живе?
Я мишка Норушка, а ти хто?
Ну ж бо, вгадай скоріше, хто стоїть там у дверей? На болоті квака вічно, в гості комарів покличе, високо стрибає, глибоко пірнає. З сестрами співає хватко, правильно, звичайно. Жабка. Стали подружки дружити. Вдвох у тій хатинці жити. Чай з малиною варили, розмовляли, пили, їли. Час прийшов лягати спати. Знову хтось почав гукати.
Ніхто точно не вгадає, хто їм спати заважає. Вдягнена по моді вся, на ній шубка хутряна. Дуже хитра та красива, ще руда і дуже мила. Тільки от собак боїться. Хто це? Правильно, лисиця. Дружать втрьох тепер, як звичка, мишка, жабка і лисичка. Знову в двері рветься стукіт. Я сказав би навіть грюкіт. Хоче теж домівку мати, от його вже не вгадати. Сірий бродить по кущам, виє чутно тут і там. І з лисицею він друже, хоч не злий, страшнючий дуже. Клац та клац великим зубом. Так, це вовк. Пускати будем? Обіцяв допомагати і нікого не кусати. Стали звірі дружно жити і куліш смачний варити.
Я теж хочу куліш! Я теж хочу теремок!
Ой, зайченя, ти навіть не привітався.
Вітаю, дідусю! Ух ти! І тобі теж привіт! Привіт! Ой, а що ви тут робите?
Ми казку читаємо про теремок, який господаря чекає.
Я дивлюсь багацько мешканців в хатинці, а теремок точно не чий. Так?
Так, десь далеко ліс густий, в ньому теремок пустий.
Тоді зараз ми його поділимо. Мишка маленька, їй вистачить сусідньої норки. Жабка воду любить, нехай живе на пруді. А лисиця й та хитра, вона будь-яку хатку собі знайде. Вовк з лисицею дружить, нехай теж з нею йде. Таким чином, теремок дістається мені. Я пішов заселятися.
Та тобі ж самому буде сумно одному.
Мені? Ні. Я один впораюсь. Хочу кашу їм, хочу варення. Тут зачинено. Нічого, димохід же є для того.
Зайченя, ти не маленький, теремок то наш крихкенький.
Ой. Він міцний, не поламаю. Ой-ой, ой, ой, а, ой!
Ой, ой.
Теремка тепер немає.
Ой, не хотів того робити і не встиг в ньому пожити. Я хотів один там бути, а про інших всіх забути. Добре зрозуміти встиг, жадібність погубить всіх. Гей, пробачте ви, звірятка, не гнівіть на зайченятка.
Один хотів ти жити там, все полагодь тоді сам.
Я один таке не зможу. Хай хоч хтось та допоможе. Зробим разом тишком-нишком. Жабка, вовк, лисичка, мишка.
Тільки спільно, тільки дружно. Це сказав ти, зайчик, слушно. Одному завжди складніше. Ну а разом веселіше. Який вийшов теремок, для всіх взірець. Ось і нашій казоці наступив кінець.
Ой, тепер я буду знати, що разом простіше виправляти. Потрібно не сваритися, а дружити, щоб дружно разом жити.
А я буду чекати в гості знову. Казки нові будемо читати. Ти мене не забувай, частіше в гості прилітай.
Па-па, до побачення!
До побачення!
Макар.
До нових зустрічей!